Ми вже розібралися з тим, як зайнятися власними фінансами і як досягти успіху. Але для цього всього нам треба, що правильно, мотивація. Нам треба знаходити в собі сили, рухатись далі, збирати кошти і досягати успіху.
Чуєте? Живіть. Існуйте, не лише існуйте, це так нудно. Живіть.
Мотивація – то є основа всього, і сьогодні ми поговоримо, як її досягти і як нарешті стати сильним, вмотивованим і незалежним. Перше, що мене хвилює у цій концепції, знаєте, мотивації за допомогою TikTok і всього іншого, це те, що дуже і дуже багато людей вбачають необхідність в мотивації виключно в контексті зальчика і тренувача.
Fuck your depression. Fuck your excuses. Fuck your heartbreak. Fuck your mental state.
Є маса людей, які не знаходять собі сили ходити в зал, і при цьому ще, знаєте що, такі, коли йдуть туди все-таки, <laughs> вважають, що це досягнення, що це неймовірно мотивуючий процес. Дивіться, якщо ви не хочете йти в зальчик, це невелика біда, тому що будь-який тренер вам скаже, що 80% стану вашого організму залежить від вашого харчування. Тобто ви можете за допомогою зальчику зробити певний рельєф, але якщо ви маєте зайву вагу, а часто саме такі люди мають проблеми з мотивацією, знаю по собі, то зальчик вам не сильно то й допоможе в практичному сенсі. Так, це може бути ментально, типу, знаєте, ви щось робите і в цілому мотивуєтесь цим, типу, щось я зробив сьогодні, вже не дарма все було. Але якщо ми говоримо про результативність, то спочатку ви налагоджуєте своє харчування, а потім йдете в зальчик. Але якщо ви знайшли в собі сили і мотивації повністю змінити харчові звички, побороти ваші ментальні проблеми і зайнятися власним життям, власним здоров'ям, то зальчик взагалі не буде проблемою. Ну,
Встав і пішов делать, якщо нічого не робити, нічого не буде. Лежачий камінчик, водичка не тече, ви поняли? Пішов, щоб щось було, щось треба делать.
ходите і ходите, господи, з урахуванням того, що до цього ви заїдали стрес, мали проблеми з розладами харчової поведінки, після цього зальчик вообще ніякої проблеми не буде. Основне, що може мотивувати ходити в зальчик, це те, що вам там не треба працювати головою. Коли ви це загружені, завантажені, маси проблем, маси всього, йдете в зальчик і думаєте тільки, як не вмерти. Ну, насправді, не так просто знайти собі сили, от прям піднятися і піти, але якщо ви вже туди дійшли, ви такі: прекрасно проведений час, ні про що не думав, мало не вмер, але зате не загнав себе в депресію. Тож оці всі тікток-потуги стосовно того, що так, все, я все оце от викидаю.
Fuck your laziness. Fuck your doubts. Fuck your
Ну, мені не зовсім зрозуміло, якщо чесно, тому що, ну, зальчик з будь-якої точки зору це вообще не ключове. Ну, он коти не ходять в зальчик. І що? І живуть кращу версію свого життя. Жодної проблеми не бачу. Ви що, гірше, ніж коти? Ну, всі гірші, ніж коти, крім котів, але ну ви на тому ж рівні, ви ж мої підписнички. Лід, ну посміхнись. Дякую.
Оцей концепт мені дуже подобається. Чувак декілька хвилин розпинається стосовно того, що якщо взяти долар, і що б ви з ним не робили, він буде коштувати все ще $1.
Так, добре, поїхали далі. А якщо я зімну цей долар, він втратив свою цінність. Можливо, тепер він вартує 95 центів? Яка його вартість? $1? Так, послухайте уважніше.
Це цікава концепція, якщо ми відкидаємо питання інфляції. Але якщо ми говоримо в цьому руслі, більш психологічному, ментальному, ідеологічному, то у долара є цінність розміром в $1, тому що долар є мірило цінності. Що я маю на увазі? От цей факт, цей долар, $1, це мірило, як то 1 сантиметр, 1 градус, $1. Це не значить, що цей об'єкт є цінним. Якраз їжу, яку ви купуєте на $1, от вона цінна. А те, що у вас є мірило цінності в $1, воно допомагає просто проаналізувати, яку цінність має той чи інший предмет. І порівнювати людину з доларом недоречно з багатьох сторін. Але ключова проблема в цій схемі якраз те, що у долара вже є якась цінність. А люди, які мають проблеми з мотивацією і на яких це взагалі може спрацювати, мають проблему з аналізом власної цінності. І тому, на жаль, цей прикол і цей прекрасний символізм тут не працює. Це кіт прийшов вас мотивувати ставати спонсорами. У нас є спонсорка, у нас є BuyMeACoffee, у нас є банка, може буде Донателло. І все це заради того, щоб отримувати унікальні фотографії кота. Кожного тижня я підводжу підсумки і даю вам там посилання на весь унікальний контент на різних платформах, в числі на унікальні відео, які тільки для спонсорів, на унікальні пости, які тільки для спонсорів, і навіть на пости на BuyMeACoffee, які також унікальні і не повторюють те, що виходить на ютубчику. Тож підписуйтесь. До речі, бонусом для цього відео я випустив ролик, в якому я поділився єдиним, що для мене допомагає знаходити собі сили щось робити. Це досить таки нетипова річ, і вона допоможе точно не всім, абсолютно не всім. І це навіть не зовсім той річ, але знову ж таки, це єдина штука, яка мотивує мене щось робити. Тому я про неї і розповів. Я не знаю, до речі, чому цей TikTok мені видало по запиту мотивації, але він такий смішний, типу. Панянка живе своє найкраще життя, займається спортом, роботою, <laughs> займається здоров'ям, а потім таке каже, це все краще бути отакою нудною, ніж бути такою крутою. І показує, як інші люди скидають стрес і проводять свій час. Ну, я вважаю, що це порівняння недоречним. Чому? Тому що для когось простіше і комфортніше випити з друзями в барі, а для когось простіше і комфортніше провести час в качалці на природі. У кожного своє бачення.
Я частіше вживаю алкоголь, ніж їм авокадо. Не відчуваю себе крутим в цей час. І не пишаюсь цим, але от такий факт.
Треба бути вигадливим, хоробрим, пробувати і помилятися. І не думати, що тобі може стати на заваді твоє походження.
Ну, взагалі не бажано. Ну, типу, воно не зайвим буде, це все життєвий досвід, але якщо ви можете не помилятися, не помиляйтесь. Ну, немає прям такої необхідності в помилках.
Заради результату треба виходити з зони комфорту. Але якщо ви, от, наприклад, як я, були в тій зоні комфорту 3-4 рази за життя від сили, ну то що, куди ви ходили? Сидіть капцями не видумуйте.
До речі, тема зони комфорту окрема тема взагалі для мене, тому що я довго обговорював психотерапевткинею цей момент. Мені, по-перше, не подобається <laughs> конструкція, ну, типу, зона комфорту. Якщо у вас фігурує в мові зона комфорту, це значить, ви говорите про те, що у вас є стала ситуація, в якій вам некомфортно і ви хочете змінити. Коротше, це ніхіра не зона комфорту. Я, як душніла, незадоволений абсолютно термінологією. Тому я пропоную ввести термін зона дискомфорту. І щоб ми всі обговорювали, як вийти з зони дискомфорту в пошуках зони комфорту. Отак я бачу цю ситуацію. До речі, в Тіктоці є прям гайди, як рухатись далі по життю, як щось досягати, як щось змінювати. І ось вам один з прикладів.
Серіалів та ігор, тож забуваємо про це і не втикаємо. Проводьте більше часу на вулиці з кимось чи на вулиці, головне вийти з дому. Можна влаштувати пікнік, почитати на лавочці у парку, прогулятися за каву, перераховувати можна вічність. Влітку найкраще впроваджувати нові звички, так що пробуйте. Ми на каналі.
До речі, кожного разу, коли я бачу такого роду поради, мені здається, що вони направлені не для тих, хто демотивований і в дуже депресивному стані, і не знаходить в собі сил рухатись далі або хоча б вийти з кімнати. Вони направлені на людей, які не можуть погуглити. Ну, типу, людина не може вигадати, чим би сьогодні зайнятися, і тут є такий мотиваційний тікток, і вона така, нарешті, тепер знаю, що можна зробити. Коротше, у мене є великі питання. Коротше, у мене є великі питання до цільової цих спічів, цих посилів. Вона явно не для людей, які не можуть встати з ліжка зранку.
Belief in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and saying to yourself, it's not over until I win.
До речі, от ті афірмації, ці фрази типу «я зможу, я досягну, я буду рухатись, я буду знову і знову вставати і йти». Є люди у мене в підписниках, яким це помогло. Ну, типу, я маю на увазі, от у мене є якісь в житті досягнення, якісь неуспіхи, але переважно, знаєте, я такий йшов в цю сторону, такий, ну, щось тут не вийшло, піду в іншу сторону. Ну, я ніколи не намагався добитися от якоїсь конкретної цілі після, ну, десятків невдач. Що у вас з цим? Типу, як ви, от є люди, які прям такі, невдача, я встаю і йду, невдача, я встаю і йду знову, невдача, я ще, я рухаюсь. Ну, от якісь такі мрії. Розкажіть свої історії, це буде круто дізнатися, тому що для мене це взагалі не характерно. Я такий, ну, я спробувати можу, невдача, там, невдача, я такий, ну ладно, ну не виходить, піду в інше, ну не моє.
Але я розумію, що далеко не всі люди так діють.
Є просте правило: не подобається – міняй. Не міняєш – не ний.
Мені не подобається Путін. Але як його змінити? І що мені тоді залишається варіант не нити? В цілому можу сказати, що, знаєте, ці мотиваційні цитати, всі ці концепти, в яких ви можете, у вас все вийде, особисто мені взагалі не близькі. Знову ж таки, є речі, які в мене виходять, є речі, для яких треба шукати сили, є речі, які треба підштовхувати себе робити. Але от ця концепція як мотивація, знаєте, щось, якась субстанція, яка допомагає тобі рухатись, мені вона невідома. От, є ситуації, в яких мені краще працюється, є гірше, але вони виглядають в житті, в житті, в життя. Як абсолютно не так, як в цих відосах. У мене ніколи не було в житті ситуації, коли, знаєте, от все погано, не йде, не знаходжу в собі сили, і я такий піду на каву з друзями і все, знайшов в собі сили. Ні, це завжди великий комплексний підхід різноманітних речей. Наприклад, я не знаходжу в собі сили ходити на роботу. Це не значить, що ти кидаєш її одразу, це значить, що ти задумуєшся над тим, як змінити роботу, шукаєш варіанти, дивишся, які є запити, спілкуєшся з HR-ами, потім організовуєш своє звільнення, відпрацьовуєш потрібний тобі період, намагаєшся знайти нові можливості, щось десь підвчишся, з кимось комунікуєш і намагаєшся знайти роботу, терплячи багато неудач, і в результаті ти або щось знаходиш, або здаєшся нафіг. Але якщо в якийсь момент, а в мене таке було, я розумію, що в мене нема сил вставати йти на роботу, ну тобто прям от я виснажений, то недостатньо жодного з цього тіктоку, щоб хоча б на один поінт зарядка повернулася. І я радий, що людям є, яким це допомагає, вони принаймні про це пишуть. Але я дуже нечасто, приблизно 0 разів, зустрічав реально живих таких людей, які після цих мотиваційних спічів щось змінили в своєму житті. Якісь концепції, ідеї ми ухватити можемо, знаєте, от взяти це за основу. Але от всі ці набори і все інше, воно якось не працює, ну, особисто мені. Але, якщо бажаєте, панове, дивіться, будь-хто, хто оформить спонсорку 4 рівня на цьому каналі і дасть лінк або напише мотиваційний план, от знаєте, що як життя прожити треба, от пункт за пунктом, і бути мотивованим після цього. Я готовий пройти цей експеримент, і я такий проживу життя отак. От тиждень, чи скільки там буде треба, щоб стати мотиваційним, от щоб все було як надо. На цьому це все. Діліться своїми досягненнями в сфері мотивації і не забувайте підтримувати цей канал і Всіх українських авторів, вони зараз цього потребують. Ну, а те, що підтримувати треба ЗСУ, я думаю, ви і без мене знаєте, слідкуйте за Притулою, за «Повернись живим», за Стерненко, донатите своїм знайомим і близьким волонтерам і не забувайте підтримувати всіх, коли є така можливість. Па-па!
Тобі має бути все рівно, що про тебе думають оточуючі. Ти і є власник свого життя. Якщо ти хочеш лежати, лежи. Якщо ти хочеш жити, жий. Хочеш грати в волейбол, волейбольну команду і записуйся. Все життя залежить від тебе. Носиш брекети, не смійся в грозу, бо може.